Я сьогодні проснулася раніше звичайного, і я знову хочу жити. Я почуваюсь дивно. Може, реально весь секрет в тому, щоб починати просинатись раніше. О, я забула зняти капу. Пу-пу. Коротше, що говорила? Блять, камера так високо. Високо камера так. тридцять п'ять, нормально. Работаем. А, в мене зараз дуже, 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 дуже багато думок. Я не знаю, з якої почати. Я не знаю, яким буде перше відео. Але я точно знаю, що воно буде. І саме зараз мені би хотілося поговорити про... Почнемо ми з того, що останнім часом я почуваюсь дуже-дуже розгубленою. Пу-пу-пу, я не розумію, що відбувається, я не розумію, що мені робити, я не розумію, куди себе притулити. Я не знаю, чого я хочу, чи я досі хочу тих речей, які хотіла на початку року. Я не дуже орієнтуюсь в тих моментах, де я чогось дійсно хочу, і в тих моментах, де я цього хочу, тому що це так прийнято. Плюс останнім часом через це все в мене якийсь постійний день сурка. Розбавляє цю всю історію тільки зал і прогулянки, і мій хлопець. Багато чого насправді розбавляє, просто загалом сценарій один і той самий. Буквально вчора я тільтанула. Мені стало щось дуже-дуже сумно через те, що я не знаю, що я хочу, я не знаю, що я, хто я, нахуй я тут взагалі відбуваюсь в цьому світі. Такі от. І сьогодні я проснулась о восьмій ранку, трохи сумнівалась, чи мені ще полежати, чи прокидатись, але вирішила встати і відчувала, що, що я маю дуже багато, типу, якоїсь сили, якоїсь енергії, але я не можу точно зрозуміти, що це, я не можу кудись це направити, я не знаю, в мене, в мене типу, цілий день попереду, а я не знаю, типу, чим зараз зайнятися. І тільки зараз, коли я це проговорюю, я розумію, що, в принципі, в мене так і по життю відбувається. Типу, зараз мені двадцять два. Це тільки початок так званого дня довжиною в життя. Зранку я розуміла, що в мене цілий день попереду. Цілий день в мене попереду, я стільки всього можу встигнути, стільки всього зробити. І помалювати, і в зал сходити, і чотири рази поїсти. Да. Це важливий момент. І почитати, і може навіть до англійської вернутися. У мене книжка є, блядь, з англійської, я, до... я її... Я її закинула. Я все нахуй закинула, крім залу. І роботу шукаю. Не в тому суть. Коротше, дуже багато всього я можу зробити протягом дня. І я розумію, що всі ті речі, які я хочу зробити, вони принесуть мені якесь задоволення чи якусь користь. Я дійсно цього хочу, це не просто тому, що мені треба це зробити, чи я повинна це робити, тому що мені то-то важливо, і я то-то хочу, і мені треба це робити. Ні, це, це саме усвідомлення того, що ці речі дійсно мене наповнюють, ці речі дійсно додають якихось барв в моє життя.
І моя рутина щоденна стає дуже цікавою для мене і такою приземленою, що для мене дуже важливо. Це саме той простір, де я можу гратись, гратись завданнями, гратись часом, гратись з собою, досліджувати якісь свої реакції на то, на сьо, чого я не хочу, чи хочу. І останнім часом цієї, цього ентузіазму до е, формування якоїсь своєї рутини в мене не було зовсім. Я там, типу, думала, що от, треба починати лягати раніше, тому що мені фізично погано, коли я пізно лягаю і просинаюсь пізно, а коли пізно лягаю і просинаюсь рано, це ще гірше, тому що я відчуваю, що всьо, дня нема. Дня нема, я в обід спати. Bye. Щоб хоч якось функціонувати. Так само останнім часом я щось трошки читала, але це, типу, це було просто, щоб вбити час. Бо я тупо не знаю, чим займатися протягом дня. Типу, мені ні- нічого не хочеться. І зал, я в залі зависаю тепер довше. Типу, я почала робити кардіо чисто, щоб ті п'ятнадцять-двадцять хвилин зайняти чимось. Ну, щоб було зрозуміло, яка взагалі атмосфера останнім часом в моїх днях. І сьогодні я проснулась рано, розумію, що в мене до ще часу, дуже багато всяких можливостей, які мені хочеться, які мені подобаються, які я люблю. Е, від цього мені буде круто, класно. І асоціація мені якраз привелась з життям, що зараз теж я на такому етапі ранковому, коли в мене ще все попереду, і я, я не знаю точно, як по графіку розкласти якісь справи, я не знаю точно, як побудувати свій наступний рік чи запланувати наступні п'ять років. Типу, я цього всього не знаю, але я знаю, що в мене є дуже багато часу. Так як сьогодні. У мене є дуже багато часу і дуже багато бажань. Все-таки вони є. Бо останнім часом мені здавалося, що їх нема, і я цього не відчувала. Але вони є, і вони нікуди не ділись. І в мене багато часу, і в мене багато можливостей, і в мене багато бажань, і я не знаю, до чого вчепитись перше. Я відчуваю, що мені треба вчепитись до чогось. Зранку, коли я проснулася. Мені треба вчепитись, щоб відчувати, що це все недаремно. Мені треба вчепитись за щось, за якусь зайнятість, за якусь справу, щоб відчувати, що цей час, який в мене є, я не використовую намарно. Але водночас мій досвід мені показав, що як тільки ти намагаєшся вчепитись за щось, щоб не втратити час, Ти помаленько втрачаєш зв'язок з собою, пу-пу-пу, ти помаленько втрачаєш розуміння того, що ти робиш, пу-пу-пу. І час заодно ти теж втрачаєш. Якщо що, женучись за цим якимось контролем, за ясністю, за передбачуваністю, ти втрачаєш дійсно важливі речі. Тому першим ділом, що я сьогодні зробила, це пішла поснідала, бо я була голодна. Я зробила собі вівсянку, трохи познімала, і далі я нічого не контролювала. Я поїла, посиділа на балконі, глянула якісь відоси, які мені дуже відгукнулись. Потім я зібралась, пішла в зал, тому що в цій годині я зазвичай ходжу в зал. Пізніше я не зможу піти, бо в мене абонемент такий. Раніше також я не могла піти. Після залу я почувалась трохи пригніченою, не знаю чого. Якось мені стало важко і сумно, і взагалі. Потім я прийшла додому, готувала собі їсти, потанцювала перед дзеркалом, поїла, почитала і згадала про те, що цілий день фоном я думала, ну не цілий день фоном, ну так, періодами я думала про те, що от, в мене ще є час, в мене ще є час, в мене ще є час. В мене ще є час, щоб записати відос, в мене ще є час, щоб помалювати, в мене ще є час, щоб почитати, в мене ще є час, щоб записати думки в блокнот. В мене ще є час. І да, в мене є цей час. Але що саме я роблю в моменті? Чому я не роблю цього зразу? Я лежала, читала і думала про те, що я відчуваю, що в мене є дуже-дуже багато думок всяких, які мені хочеться кудись діти, або типу записати відос, або в блокнот. Але я відчуваю, що я не маю на це сили. І зараз, говорячи це все, проговорюючи, я розумію, що я, я маю сили на це все. Я втомилась думати про це все. Я втомилась планувати, я втомилась тримати в голові ті моменти, які я маю зробити. Я втомилась тримати в голові ті моменти, які мене навіть радують, які я маю зробити. Я просто заїбалась думати. Весь час. Про все. Можливе і неможливе. Це дійсно втомлює. Тому висновок який виходить? Треба менше думати про минуле, про майбутнє і бути більше в теперішньому. Я знаю це. Я це пам'ятаю, я цим керуюсь, я... мені це важливо, це якась моя цінність, але як глибоко вкорінені оці всі страхи, переживання, якась оця напруженість стосовно майбутнього, бажання контролювати його, наскільки сильно вони в тобі загрузли, що навіть керуючись зовсім іншими речима, навіть тримаючи фоном в голові якісь свої цінності, які ти для себе відкрив, ти все одно повертаєшся в моменти, роблячи які ти, ти сам собі шкодиш. Це страшно і цікаво.
Я знаю, що так не можна. Коротше, дякую за увагу. Всім гарного дня, вечору, ночі, обіду. І пу-пу-пу, да. Може, все-таки секрет в тому, щоб просинатись раніше, в якісь свої вільні дні і мати цілий день попереду, який ти можеш провести так, як ти захочеш, навіть маючи якісь обов'язки. Хто знає? Ніхто нічого не знає. Пока!